В тобі немає нічого зайвого, нічого гладкого, крім блакиті у кришталевому віддзеркаленні. В м'якому волоссі твому граючись, бачу гострі списи і сніг у западинах. Краплі з неба, як струм освіжаючий, знов безмежні простори і райдуга. Крила мокрі від літніх теплих дощів чередуються градами. Камінці під ногами розсипаєш рунами-мапами. Обіймаєш найріднішими обіймами знову мене, а вода точить час, омиває і згладжує. Добре так, що наразі нам байдуже, якщо завтра будеш недосяжний мені, а я буду знову за межею крайнощів. Бо сьогодні з тобою граємось словами, секундами, змістом і всесвіту гранями. Посеред Rocky Mountains від ока всебачущого ховаємось, кохаємось.